Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чи дійсно президент Сполучених Штатів Джозеф Байден готовий до зустрічі із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним? Інформація про можливість такої зустрічі з'явилася відразу ж після того, як у Білому домі підкреслили, що американський президент нібито готовий до перемовин із російським колегою, якщо сам Володимир Путін проявить здатність до конструктивних перемовин. Однак, якщо уважно подивитися на те, що сказав представник Білого дому пан Кірбі, ми побачимо, що ніякої нової позиції у американської адміністрації не з'явилося. Пан Кірбі відповів виключно на запитання, чи можливість зустрічі між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації існує, і послався на слова президента Сполучених Штатів, які були сказані під час зустрічі з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном, тобто зовсім не сьогодні. Тоді президент Сполучених Штатів підкреслив, що буде готовий розмовляти із президентом Російської Федерації, якщо буде очевидною готовність Росії до конструктивних перемовин про закінчення війни і після відповідних консультацій із Україною. Тобто і тоді, і тепер підкреслено, що без таких консультацій ніяких перемовин між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації не відбудеться. При цьому відразу ж представник Білого дому підкреслив, що і тоді, і зараз не спостерігається ніякої реальної готовності Російської Федерації до припинення війни проти України. А таким чином не спостерігається і готовності президента Росії Володимира Путіна до перемовин з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Не виконується проста умова для будь-яких консультацій – готовність російського президента припинити війну, вивести свої окупаційні війська з української території і визнати факт права України самостійно визначати своє майбутнє. До речі, у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації досить оперативно відреагували на цю заяву представника Білого дому. Відреагували у тональності, яка не залишає сумнівів. Зовнішньополітична позиція російського керівництва залишається такою ж, якою вона була до початку Великої війни Путіна з Україною. Тепер в Москві продовжують говорити про те, що це не російські війська мають вийти з території України, а виявляється, американські війська і інструктори мають залишити українську територію. Що Сполучені Штати мають припинити постачати зброю Україні для того, щоб вона могла боротися з російською агресією. Що без виконання таких умов про жодні перемовини не може йти і мова. До того ж, у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації підкреслюють, що вже пропонували Сполученим Штатам домовленості щодо гарантій безпеки. Ми добре пам'ятаємо ці домовленості, які знайшлися на столах західних дипломатів напередодні війни Росії з Україною. І в цих пропозиціях російської сторони пропонувалося, зокрема, гарантувати нерозширення НАТО за рахунок колишніх радянських республік, вивести новітні озброєння, поставлені у країнах НАТО з центральноєвропейського регіону. Тобто, фактично пропонувалися умови, на які жодний блок, який складається з суверенних держав, не може погодитися. І в Москві прекрасно про це знали. І знали, що це не ультиматум, а швидше обґрунтування майбутнього нападу на сусідню країну. І якщо у Росії не відмовляються від цього ультиматуму, значить, збираються продовжувати війну, значить, збираються використовувати його в якості цього обґрунтування. Ну і ще досить важливий момент у коментарі Міністерства закордонних справ Російської Федерації – це вимога визнати реалії, встановлені Росією на землі. Вимога, яка взагалі суперечить всім ймовірним принципам міжнародного права. Ми можемо розмовляти, якщо ви визнаєте наше право окуповувати території суверенної держави. І ось з цього моменту визнання вами нашого права окуповувати території і починається мирний процес. Звичайно, ані Сполучені Штати, ані Україна, ані європейські держави не можуть піти на виконання цих безглуздих ультиматумів російської сторони. А це означає, що не може бути не тільки зустрічі президентів Російської Федерації і Сполучених Штатів, а не може бути і реальних перемовин між Москвою і Києвом, між Заходом і Москвою. Ми вже чули, що у лютому українське керівництво запропонує власний мирний план, який має бути пов'язаний з закінченням війни. І цей мирний план обговорюється зараз західними і українськими дипломатами. Також мирні пропозиції президента України Володимира Зеленського обговорювалися під час його перебування у Вашингтоні. Однак жодний мирний план не має жодного сенсу, якщо агресор не збирається взагалі погоджуватися із самою ідеєю перемовин заради миру і не збирається визнавати того факту, що він окупував чужі території. Можна таким чином розробити 5, 10, 15, 25 мирних планів, а війна буде продовжуватися, тому що для миру потрібні дві сторони. А російської сторони у бажанні домогтися миру не простежується, і я абсолютно впевнений, не буде простежуватися. Ми бачимо останні заяви президента Російської Федерації Володимира Путіна. Російський лідер сповнений бажання продовжувати воювати з Україною. І єдиною умовою для того, щоб ця війна закінчилася, для російського керманича є абсолютна капітуляція української держави перед Росією. Визнання оцих самих реалій на землі і не тільки. Створення такої України, яка була демілітаризованою і стала б легкою здобиччю для російських збройних сил, коли буде ухвалено рішення про остаточну окупацію переможеного ворога. Таким чином треба усвідомити, найближчими роками президент Сполучених Штатів Джозеф Байден не зустрінеться із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Така зустріч не відбудеться просто тому, що жодні умови, які пропонуються Вашингтоном, не є прийнятними для Москви. Тому що Росія продовжує жити у світі неадекватності і неповаги до міжнародного права. Тому що Путін хворий на війну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!